Фармадол таблетки від головного болю.
Отже, восьма тридцять сім на годиннику. В нас сніданок, це твоя точка опори. І як і було анонсовано, ми говоримо про важливу тему – офіційне працевлаштування в нашій країні. Е, наскільки зараз велика проблема в нашій країні з неофіційним працевлаштуванням, скільки людей е, працює неофіційно і як з цією проблемою боротися?
Угу.
В нас в гостях голова Державної служби України з питань праці Ігор Дегнера. Вітаємо вас, пане Ігоре.
Вітаємо, Ігоре.
Доброго ранку, пане Ігорю.
Насправді, я думаю, що буде багато коментарів зараз. І так погано, а ви ще боретесь з неофіційним працевлаштуванням. Ми тут правильно до реклами казали, говорили між собою, що за кордоном, в цивілізованому світі, несплата податків – це один з найсерйозніших взагалі злочинів. От, і,
Це ще якщо брати до уваги те, що і податки там набагато вищі, ніж у нас в Україні.
ну, ну, коли де, де, де як, та, але тим не менш. А, от ми зараз, на початку двадцять другого року, маємо, це офіційні дані, приблизно три мільйони працівників, які працювали без оформлення трудових відносин. Це дуже багато. Як змінилася цифра зараз? І що ви конкретно робите, щоб вона була меншою?
Ну, перше хочу сказати те, що ця проблема є характерною для всіх країн в світі. Немає країни, в якій немає неформальної зайнятості. Єдине, розміри ці коливаються, більш благополучні, наприклад, Північної Європи країни, там невеликі відсотки, до десяти відсотків. Східна Європа двадцять п'ять-двадцять відсотків, ми якраз десь в цьому районі.
Угу.
три мільйони незадекларованих працівників станом на початок двадцять другого року. З війною ми втратили можливість відслідковувати цю історію, тому що це відбувається шляхом опитування.
Угу.
І ми розуміємо, в умовах бойових дій, складних безпекових ситуацій це проводити досить важко, і Державна служба статистики припинила ці дослідження. Ми зараз комунікуємо для того, щоб хоча б відновити цю роботу на регіонах, там, де менш складна безпекова ситуація. Але чому це важливо? Тому що, напевно, ми боремося з агресором не тільки зброєю, а й своєю працею.
Угу.
Тому що для того, щоб наші захисники, їхні родини і всі ті люди, які на сьогодні потребують допомоги зі сторони держави, це додаткові ресурси, які ми всі спільно маємо. Тому що держава – це не хтось там, це кожен з нас.
Угу.
І кожен з нас має робити свій внесок в перемогу.
Звичайно.
І, скажімо так, десять гривень донату – це не та історія, яка вирішує проблему. Для прикладу, в, з новин, те, що було в новинах, З початку війни українці задонатили близько сорока мільярдів гривень.
Угу.
Якщо ми візьмемо, для прикладу, цих три мільйони незадекларованих працівників, які отримували б хоча б мінімальну заробітну плату, то ми говоримо зборів і податків близько ста мільярдів.
Угу.
Угу.
От така
Навіть так, з цієї
Так,
різниця.
цифри.
так,
Отака цифра.
Нічого собі.
це за один рік. І якщо ми говоримо, що з початку війни там, до початку двадцять третього року це сорок мільярдів, то ми розуміємо, і це з мінімальної заробітної плати шість тисяч сімсот гривень.
Угу. Угу.
Якщо ми маємо середню заробітну плату порядка чотирнадцяти мільярдів гривень, чотирнадцяти тисяч гривень, то ми розуміємо, це подвоєна сума.
Угу.
Подвоєна сума.
Це значні кошти, і якщо, ну, це ледь не половина оборонного бюджету минулого року.
Ну, це ми розуміємо, але от ба- я впевнена, що справді є буде, буде якась частина глядачів, да, яка скаже, що нам і так важко, а ви нас ще заставляєте офіційно там працевлаштовуватись, платити податки, тут виживати якось треба.
Угу.
Хоча велика кількість і неофіційно працює, і ми не знаємо, що з цим робити. І на час військового стану багато якихось там перевірок призупинено і так далі. Що в цій сфері взагалі? Чи от пішов другий рік повномасштабного вторгнення, вже беремо зараз, перевіряється якось фірми, організації, е, чи є якісь штрафи, скажімо так, е, чи знає про це керівництво, наприклад, фірми, да, і е, робітники, які знають, що вони на- неофіційно працюють, що вони не влаштовані, не сплачують податки.
Вони то знають.
Ну, перш за все, хочу сказати, що от, для прикладу, в нашій роботі штрафи – це не є самоціллю. Це на сто відсотків.
Мгм.
Наша головна ціль,
Це прямо можна на стінах написати. Слухай, це важливо, щоб всі почули. Штраф не самоціль.
наша ціль, наша ціль і завдання – це е, пояснити і розказати, чому це важливо, як це впливає на життя кожного з нас, на життя е, працівника, е, на працездатність працівника, а це головне завдання роботодавця – мати е, працівника з тою працездатністю, яка дозволить отримувати ті доходи, які він планує.
Все. Але перевірки ж тривають все одно.
Перевірки на сьогодні інспекторів праці наших працівників зупинені.
Зупинені. Але от ми бачимо лінійку штрафів.
Але паралельно ми зараз бачимо штраф за неоформленого працівника вперше шістдесят сім тисяч гривень, це доволі велика сума. Повторно двісті одна тисяча, адміністративна відповідальність вперше вісім з половиною – сімнадцять тисяч, от такий діапазон, і повторно сімнадцять тридцять чотири.
І як ви стягуєте ці штрафи, якщо перевірки призупинені?
А тепер уявимо, якщо...
Наші перевірки призупинені, зате е, здійснюють перевірки податкова служба. І ми досить тісно співпрацюємо з податковою службою. Робота наша організована в такий спосіб, що ми спочатку, наші інспектори ходять до роботодавців, спілкуються, пояснюють, роз'яснюють, моніторять кількість, тому що в інспекторів є доступ до реєстру застрахованих осіб, і вони можуть співставити фактично і офіційно, скільки працевлаштовано.
Угу.
І якщо ми розуміємо, що роботодавець не дослухається, Тоді ми вже комунікуємо з податковою службою і маємо застосовувати.
Пане Ігорю, а можна, от, щоб ви дали конкретні, зараз звернулися і до роботодавців, і до працівників, які нелегально влаштовуються, тому що це домовленість, так, роботодавця і працівника. Роботодавець не платить податки, працівник отримує нібито вищу зарплатню. Ви можете зараз розповісти, чому вигідно працювати офіційно? От з точки вашої зору професійної, чому треба і потрібно працювати офіційно, офіційно працевлаштовуватися?
Знаєте, як
Які при цьому є вигоди для обох сторін?
вмотивувати, як кажуть наші військові. От.
Безумовно. Перше, ми розуміємо, що відносини між роботодавцем і працівником вони не є рівними. Працівник завжди залежить від роботодавця, тому трудові відносини вони трішки балансують цю історію. І для працівника задекларована праця – це передусім повага до його прав, право на відпочинок, право на заробітну плату, право на його соціальні пільги і соціальну допомогу, пенсію і так далі. Щодо роботодавця, це короткострокова вигода використовувати незадекларовану працю.
От зараз переваги офіційної роботи для працівників видно на екрані.
Це з...
Це надзвичайно важливо для кожної людини, яка влаштовується на роботу. Фіксований графік, гарантована зарплата, відпустка, соціальні гарантії, захист від звільнення, те, про що ви зараз сказали, можливість навчатися під час роботи, відсутність штрафів від держави, відповідно, і офіційний досвід роботи.
Угу.
Тобто це і пенсія, твоя трудова книжка і так
Угу.
Так, так, так.
далі.
І стосовно роботодавця, це безумовно, так як я казав, це короткострокова вигода, тому що він зараз отримує якусь вигоду від того, що не сплатив податки, але безліч досліджень е- світових показують про те, що вмотивована праця більш е- у задекларованих працівників, вона більш продуктивна, вона більш стабільна, більша можливість долучати фахових е- і працівників, які є більш ефективними, тому що працівник завжди шукає там, де йому зручніше, там, де його поважають, там, де його права захищають і так далі.
Угу. Це про мислення, знаєте, є ринкове, є базарне. От це стратегічно думаєш про себе, чи от ситуативно взяти, захапати, менше заплатити, і потім буде як буде. Ну, от, напевно, це про це більше, я думаю.
Ну, а ще, окрім того, що у нас, в принципі, от є проблема, да, там, з працевлаштуванням, з нелегальним, у нас же ще є і проблема ейджизму, скажімо так. Є величезна кількість дорослих, вмотивованих людей, які хочуть працювати або хочуть опанувати якесь нове ремесло, але коли бачать позначку в паспорті, там, наприклад, п'ятдесят плюс, вже роботодавець якось, знаєте, так дивиться на людину трішечки інакше.
О, це так.
От як держава, може, це не ваша компетенція, але може у вас є своє бачення, як держава може врегулювати це питання і, наприклад, допомогти ось таким людям з цієї категорії, щоб їх за віком не, не, ну, за віком не відмовляли їм в роботі, і щоб вони були конкурентними на ринку праці, справді.
Стосовно віку хотів би відзначити те, що якщо аналізувати структуру незадекларованої праці, то найбільша частка працівників, які не декларують свої трудові відносини, і роботодавців, відповідно, сорок-сорок шість років.
Угу.
Це от основна частка незадекларованих працівників.
Е, В цій частині останнім часом досить багато змін зроблено. Е, За ініціативи е, уряду проголосовані відповідні зміни до е, Кодексу законів про працю, запроваджено е, обмеження щодо дискримінації, в тому числі по віку, заборона е, давати е, в оголошеннях про рекламу на роботу вимогу стосовно там працівників конкретного віку, статі там, і так далі. І так далі. Е, В цій частині е, ми в межах своїх повноважень також проводимо відповідну комунікаційну роботу з, е, з роботодавцями і, на жаль, до нас приходить і ряд е, скарг в цій частині. На сьогодні ми дещо обмежені в е, історії стосовно застосування яких санкцій і так далі, але я говорю, е, кажу про те, що це не є нашою самоціллю. Якщо по результатам спілкування роботодавець все-таки дійде згоди з працівником, це от е, наша нагорода і наша ціль, е, куди ми рухаємося.
А рухатись треба, і напевно, що і перевірки треба відновлювати, тому що будь-які органи е, контролюючі і будь-який роботодавець завжди знаючи, що він може сплатити більший штраф, ніж він економить зараз, він завжди буде притримуватись закону. Це історія.
Якщо дозволите, хотів би сказати стосовно тих штрафів, про які ми говорили. Е, якщо працівника задекларувати хоча б на мінімальну заробітну плату, то можна з- за такий розмір штрафу кілька років офіційно платити е, податки за нього.
Мгм.
е,
І не переживати, що завтра прийдуть і накриють тебе з нелегальними працівниками.
Звичайно.
І знаєте, перевірок зараз немає, да, під час воєнного стану, але є податкова, яка так чи інакше це вислідковує.
Але це не дає нам послаблень.
Та і держава все-таки робить білі історії, намагається зробити їх білими. Спасибі вам величезне. Спасибі за розмову.
Голова Державної служби України з питань праці Ігор Дегнера був у нас в гостях.
Дякуємо.
Дякуємо вам, пане Ігоре.
Дякую вам.
Ну а ми далі на життя.
Дуже чекаємо вас Дякую.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.